Вийшли до криниці, де тополі, і молодша старшої пита: Мамо, мамо, то туман у полі, чи твої натруджені літа? Відпочила, постояла трошки, чуть у небі в'ється, ніби птах. Мамо, мамо, звідки тії зморшки на твоїм обличчі і руках? Рано посивіли твої коси, біла хустка в'яне на плечах. Мамо, мамо, чом не сохнуть роси на твоїх зажурених очах? Мамо, мамо, чом не сохнуть роси на твоїх зажурених очах? На твоїх зажурених очах. Бабусенько мила, матусенько люба, любов'ю ж не часто тішили ми, а ти ж для нас, рідна, небо прихилила б і, мов та голубка, прикрила б крильми.